Привіт! Сьогодні ми вам покажемо, як зняти відео в стилі Daily Routine з дуже класною кіношною фішкою, яка називається Match Cut. Ви не лякайтесь, це не складно, зараз ви все зрозумієте.
Покажемо вам приклад відео, яке ми моделюємо. Це зняла студентка в нашому клубі 15 кадрів. Воно просто неймовірно. Я так знімати не вмію, хочу навчитись.
<laughs> Я насправді також не вмію, тож будемо дивитись цю роботу і по кадрам розберемо, ви зможете це перезняти дуже просто прямо зараз, прямо сьогодні.
Навчиш? Будемо вчитись разом. Погнали.
Ти будеш запитувати, що там по обладнанню чи ні?
А що там по обладнанню?
По обладнанню нам в ідеалі мати якийсь штатив, якусь стойку, щоб телефон стояв рівно і не рухався. І в ідеалі ще користуватись такою приблудою, як Magic Arm. Вона дозволяє кріпити телефон всюди і знімати там з верхнього ракурсу, і взагалі з будь-яких унікальних. Тож купіть собі, назву ми залишимо також в описі, погнали знімати. Перший кадр в наших відео завжди має бути унікальним, і ми трошки змінимо наш приклад, будемо знімати з іншої сторони. Я поставлю телефон сюди, обираємо камеру 0,5х, ось вона, щоб було все поширше. І нам дуже важливо зафіксувати фокус та експозицію. Якщо ви знімаєте себе самостійно, як це зробити? Я раджу виставити руку на те місце, приблизно в якому ми будемо знаходитись, і зафіксувати фокус на руці. Натискаємо пальцем на екран і чекаємо, поки з'явиться позначка замок автофокуса, автоекспозиції, і сонечко можна опустити трошечки вниз. Все, тепер робимо кадр, як Сергій заходить і ставить чашку. Да і все, це буде перший швидкий кадр. Погнали? Далі починаються найцікавіші кадри. Ми будемо використовувати нашу стойку плюс Magic Arm, оцак це все має бути, щоб знімати з верхнього ракурсу. Наше завдання знайти вдома якісь круглі предмети, чашки, тарілки і так далі, і завжди ставити їх в центрі кадру. Ми будемо і ставити їх в кадр, і забирати з кадра. Саме тоді буде цей ефект матчкату. <laughs> Що потрібно? Виставляємо спочатку кадр, ставимо нашу чашку в центр, так, щоб вона була прямо в центрі нашої сітки. Далі можемо одразу зафіксувати фокус та експозицію. Для цього ми пальчиком тиснемо на екран, чекаємо і трошечки понижаємо. Далі я б радив вам розставити в кадрі якісь предмети, наприклад, у нас тут є окуляри, є мишка, яку Сергій віддасть нам скоро. І якщо у вас є якісь ще предмети, ви можете трошки збоку порозставляти, щоб був такий контекст цього кадру. Що потрібно зробити? Сергій має взяти цю чашку і занести в кадр, поставити саме в центр. Все дуже просто. Погнали!
Дуже уважно потрібно дивитися, щоб чашка стала саме в центр. Знімаємо другий кадр, виставляємо наш штатив трошки під кутом, для того, щоб нічого зайвого знизу не потрапляло. І ми бачили лише нашу тарілочку. І для контексту знов ми розставили якісь предмети, там перець, олівкову олію і так далі, щоб було зрозуміло, що ми на кухні. А що про ідеальність?
В нас є лише <coughs> один єдиний шанс, тому що в нас є лише одне єдине яйцо, так вже вийшло. Тому будемо знімати, як виходить. Як вийде, так вийде.
Да. І фішка в тому, що не обов'язково прям всюди все прибирати. Ви можете зняти це відео швидко, просто локально прибрати маленький шматочок, розставити контекстні всякі штуки і все. Так, стоп. Потрібно, по-перше, да, воно міняє.
Дивись, воно міняє, до речі, цей. Ага.
По-перше, ми фіксуємо фокус та експозицію. Пальчиком тиць понизили. І тепер натискаємо запис і погнали.
Ага. Так, а мені треба як, типу
Щоб ти не загороджував.
ось так, так?
Да, готовий?
Угу. От ти тут поставив не дуже зручно, тобі хочу сказати.
А що робити?
Тоді, а я можу об цю розбити чи ні?
Та ні, не можна рухати.
Ага. Все, тоді один шанс, да?
Да, давай. Готов?
Чинс. Готовий.
Поїхали.
Раз, два, три. А ні, ще разок. Раз, два, три.
Ну, є.
Ну, знято.
Фішка цих переходів з матчкатами в тому, що ми шукаємо всюди коло в будь-яких предметах. Чашка, миска, пральна машина, будемо в наступному кадрі. І просто розташовуємо це коло в центрі кадру. Наступний кадр, також шукаємо коло, пральна машинка, виставляємо телефон в нижній ракурс і будемо знімати прям ось так знизу-знизу, як Сергій буде туди закидувати свою футболку. Ну що, готовий? Я натискаю запис, фокус експозицію я вже зафіксував одразу. Не забувайте це робити, будь ласка. Натискаємо запис і поїхали.
А я закриваю, так?
Ні, нічого не чіпай, просто закидай.
Ага, добре.
А давай ще один зробимо.
А чому робимо два рази?
А тому, що завжди краще перезняти.
Угу.
Так, а як же змонтувати це відео, скажи нам, Сергій?
У нас є безкоштовна ігрошкола, 4 уроки, де показуємо, як знімати, монтувати і навіть покращувати, як музику шукати, як саунд-дизайн, все, коротше. Посилання в описі до цього відео. Проходьте це безкоштовно, дуже швидко. Є ті, хто проходить всю ігрошколу за один день.
До речі, ця ігрошкола, вона з моєю підтримкою, я перевіряю ваші домашні завдання, даю фідбек і так далі, ви прокачаєте, це безкоштовно. А якщо ви хочете на повне навчання?
Там внизу теж посилання є 5 тижнів, і ви навчитесь знімати так, що вам будуть казати: «Вау, де ти вчився?» Це правда.
Наступний кадр. Виставляємо ось таку от конструкцію, паперовий рушник.
Дуже дивно, до речі. Я це не одобряю.
<laughs> Але виглядає прикольно.
Угу.
Що потрібно зробити? Взяти руками, відірвати шмат цього паперового рушника і все, піти далі. Готовий?
Так?
Натискаємо запис. Натиснеш?
Так.
Натискай.
Пум.
Пум. Поїхали.
Знято.
Так швидко.
Так? А що тут мозоліти?
Наступний кадр виставляємо ось таку локацію. Трошки всякого поставили, знов є склянка, знов вона в центрі кадру, коло, все як завжди. І Сергій буде просто наливати водичку. Натискаємо запис, погодь запис спочатку, пумс.
Готові? О, угу.
Поїхали.
Поїхали. Все.
Готово. Ну і фінальний кадр знімаємо на вулиці, просто беремо якусь автівку, підходимо і знімаємо крупне колесо, щоб в нас знову було коло. Що буде Сергій робити? Просто проходити, можна щось, не знаю, заносити, якщо ваша автівка, можете в неї сідати. Що завгодно, головне, щоб було коло просто в центрі кадру. Натискаємо запис, ну, поїхали. Все готово. Дуже просто.
Знято.
Як вам сподобалось?
А щоб змонтувати все це, приходьте в ігрошколу. Посилання в описанні до відео. І це безкоштовно 4 роки, дуже швидко.
Цьому.